Привіт, любі дорогі тільці! Це підказки ангелів на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, пройдемося по трьох головних сферах життя: стосунки, фінанси і робота. Чого приємного очікувати, чого остерігатися, під якою енергією пройде цей місяць, березень, до чого готуватися. І, звичайно ж, витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки, які перспективи принесе березень в пошуку а, коханої людини і романтичних якихось відносин. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які перспективи відкриє вам березень місяць. І так, перша сфера життя – стосунки. Чого приємного очікувати в стосунках, які у вас вже є? Так, яка енергія зараз панує? Енергія трансформації. Це така, ви знаєте, буде чудова енергія, коли ви будете трансформація. Це завжди прийняття рішення, це завжди не дуже просто і не завжди легко, може бути боляче, можуть бути якісь. І про що ще тут підказують ангели? Бути чесними, не, знаєте, максимально проявити таку відкритість, чесність, сказати, чого ви не хочете. Тому що однозначно тут про карта смерті, це про те, що вже не працює в ваших відносинах, що треба відпустити і тут розставити пріоритети, карта вибору. У вас буде вибір, заявити про це, чи знову ж таки терпіти, ховати, не говорити, але тут розставляння пріоритетів. А коли у вас щось уже на вас не працює в ваших стосунках, чи ви так не хочете, тут важливо заявити про це. Буде такий трансформаційний період. І це ще, звичайно, період так, народження чогось нового. Перехід на інший рівень відносин у вашому житті. Перехід на інший рівень, більш такий, як переоцінка цінностей. І це, в першу чергу, це є відверта розмова. Тут ем, ви завжди будете мати можливість або пірнути з головою в роботу, не працювати над своїми відносинами, або все ж таки йти на компроміс, заявляти про те, що ви хочете, як ви хочете, як з вами можна, як з вами чого ви не допускаєте. Тому що зазвичай тут, знаєте, і навіть в консультаціях приходять люди і допускають якісь певні моменти, які небажані, вони розуміють на підсвідомому рівні, що вони так не хочуть, але боячись втратити партнера, боячись е, якось а щоб їх не замінили, погоджуються на те, на що вони не хочуть погоджуватися. І це дуже величезна, величезна помилка, тому що якийсь такий страх, він породжує ще більше страху. І, звичайно, ці такі тупікові відносини стають, тому що один е, з партнерів, який заздалегідь не хоче таких відносин, але погоджується на такі відносини, з часом скочується в таку як депресію, в тривожність, в незадоволеність в першу чергу. І потім боїться заявити про те, що вже так не хоче. А як? І на консультації мені кажуть, а як я вже тепер скажу, що я не хочу? Уже стільки років отак, але я розумію, що я так не хочу. Це воно накопичується як сніжний а, великий ком. Котиш, котиш, він стає більшим, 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 і він призводить до втрати спокою, втрати захищеності. Людина так не хоче, однозначно, все рівно треба заявити. І в першу чергу сказати це, як ви хочете, як ви не хочете, і не боятися, тому що рано чи пізно такі відносини все рівно втрачають свою актуальність. Постійний страх, постійне невдоволення, вони не проходять безслідно, вони все рівно потім вертаються. І зазвичай жінки впадають в таку жертву, що зараз я зроблю, я буду найкраща, я, зі мною так не буде. Зі мною буде по-іншому все-таки. Я зумію перевиховати, я зумію все зробити. І це також дуже велика помилка, бо <laughs> люди індивідуальні. І що тут важливо? Слухайте, слухайте, що говорить ваш партнер, уважно слухайте. Не відсторонюйтеся, не живіть у своїй бульбашці і не відсторонюйтеся, і не думайте, що ви все можете змінити. Тут вас чекає крах. Так, давай, далі. Чого приємного очікувати в відносинах? Чого остерігатися? Щось може піти не по плану, може ви заплануєте щось і обставини зміняться. Також треба бути готовим до того, що будуть такі різкі якісь зміни у вашому житті, різкі зміни настрою, різкі зміни, а, якісь а, такі м, перепади енергій. Такий буде березень вас колисати емоційно, емоційні, але все рівно все йде в житті, як то кажуть, по колу, все змінюється, одно відходить, друге приходить, це такий безперервний цикл в житті. Щось піде, щось прийде. От, і важливо, підказують ангели, закрийте двері того, чого ви не хочете, і відкрийте двері майбутнього в те, що ви, чого ви хочете. І так, давайте витягнемо ще карту для людей, які у пошуку, які перспективи знайти свою половинку, зустріти половинку. Королева. Королева жезлів – це людина, яка завжди має план, це є людина ідейна, оптимістична і а, яка ніколи не здається радість, щастя. Тож для того, щоб знайти, зустріти, можливо, ви зустрінете таку людину з вогняною енергією, таку ціленаправлену, оптимістичну, є шанс зустріти таку людину, або вам стати треба такою людиною е, веселою, щасливою, до якої потягнуться інші люди. Так, і робота. Давайте на сферу життя робота, які, чого приємного очікувати в роботі, чого остерігатися, яка моральна атмосфера панує в колективі, давайте дивитися. Паж. Паж – це якісь цілі, це бажання, це початок чогось нового, чогось зародження якихось нових планів, а, так, перспектив нових. І тут взаємодія з людьми, можливо, тут і підвищення по службі, або, можливо, ви будете займатися трошечки іншими справами, ще вам можуть додати ще якихось ваших обов'язків на роботі. А якщо ви в наймі, якщо ви самі на себе працюєте, то у вас будуть якісь ідеї, які ви захочете втілити. І, можливо, будете в пошуках персоналу, розширення, масштабність. Так, чого приємно очікувати, чого остерігатися. І це дохід. Дохід буде однозначно, буде багато клієнтів, буде дохід. Чудова карта доходу, робота буде давати прибутки і ваш бізнес. Буде збільшення прибутків, збільшення клієнтів, і на роботі також, і збільшення роботи, і тут може бути, що якісь премії, якісь ще додаткові, можливо, це буде і ще додатковий дохід у вас. Як два джерела доходу, і ваш, і вашого чоловіка, чи ваш, і ще якісь бонуси ви отримаєте, або дохід зі сторони. Хтось, можливо, вам перерахує гроші, якісь родичі <laughs> чи батьки, підтримка від партнера вашого. Прийдуть додаткові гроші, тому що десятка пентаклів – це хороші гроші, збільшення добробуту, якась купівля чогось такого, чого ви хотіли. Збирали, збирали, і от в березні ще е, щось дозаробили, і нарешті сума вже появилася та, яка вам необхідна. Для людей, які в пошуку роботи, які перспективи березень несе собі. Яка перспектива знайти роботу? І що для цього потрібно? Що робити? Так, що робити? Так.
А тут є по, о, хороша перспектива знайти роботу, стабільний заробіток, стабільна робота, четвірка. Четвірка – це про те, що ем, хороша робота, хороша перспектива знайти роботу. Дуже хороша карта на таку постійну роботу з такою, це можливо як і під одним дахом, це як в офісі, десь така буде можливість. Можливість однозначно буде. Так, що тут допоможе? Давайте дивитися, що тут допоможе. Тут імператор, можливо, це ваш начальник, а будете мати такого власного начальника, або людина, знаєте, яка при владі, яка має статус, можливо, вам допоможе, або буде, каже, так, нам потрібні такі працівники, або буде приймати у вас, як то, буде приймати вас на роботу, або може порадити вам якусь роботу. Це може бути і родич, і друг, і ваш, і також, який через цю людину ви можете отримати роботу. Або такого будете мати боса, велика, значить, таку попадете в велику масштабну компанію. А, так. І фінанси. Чого очікувати, чого остерігатися у фінансовому плані? Так, чого не робити, що робити, щоб примножити свої фінанси. О, так, фінанси. Енергія потекла, карти розсипалися. Дивимося, так. А тут уже така карта трошки ностальгії якоїсь і якби нестачі, щось вам буде не ставати, щось ви будете задумаєтеся. А, і планування, звичайно, чітке планування ваших фінансів тут. Але ви собі зможете дозволити, фінанси будуть. Тут йде така, що ви плануєте, є гроші, дев'ятка пентаклів – це дуже хороші гроші, які є і які ви, якими ви будете розпоряджатися. Будуть, будуть гроші, буде чим керувати. І тут давайте подивимося, чого остерігатися. Чого не варто робити? П'ятірка. П'ятірка – це коли ви захочете почати якісь вкладання нові. Ну, березень хороший місяць для вкладання, все одно, тому що сонце. Вийшла карта сонця, якщо ви хочете в щось вкласти гроші, ви хочете, може у вас план тут назбирати на щось, ви можете починати і відкладати гроші, і планувати. Хороша перспектива, дуже хороша перспектива на якісь фінансові вкладення, або появиться зайвий заробіток, можливо, тут як Фінанси прийдуть, можливо, ви якісь будете здавати щось в оренду, не могли здати, не могли і здасте. Чи там вкладалися в щось, вкладалися, воно не давало свого доходу, але зараз вже буде давати дохід. Чудова перспектива, можете сміло починати, починання. Так, і давайте витягнемо ще загальну енергію місяця. А, і тут м, чіткість, ясність, а, і, звичайно ж, як, можливо, ви почнете, тому що мечі – це ще про, а, про документи, можливо, ви почнете оформляти якісь документи, буде якась така а, біганина з документами. І тут важливо, можливо, вам потрібен буде збір інформації, будете збирати про щось інформацію, почнете, це початок а, оформляння якихось документів, треба буде комунікувати з людьми, тому що тут король мечів – це завжди про людей, які зв'язані з документами, як нотаріуси, адвокати, чи просто люди, від яких залежать підписи, якісь документи. Така буде, знаєте, як то кажуть, документальна е, така волокіта. <laughs> Треба буде багато щось збирати, переробляти, переписувати. Дивимося. І тут рицарь. Але у вас все вийде, ви все отримаєте, і у вас іде тут підтримка. Підтримка. Тут є люди, які вас будуть підтримати, які будуть допомагати, і а, все буде, вам буде легко це, вам вдасться все легко. Хороша енергія, і я так бачу по розкладу, що місяць березень принесе багато змін в ваше життя, і таких трансформаційний якийсь період буде в вашому житті. Тож бажаю вам успіху, радості, і нехай все буде легше і краще, ніж ви думаєте.